Як ви ставитеся до перебиття VIN-кодів в автомобілях? Цікава тема для вас чи ні? Даний автомобіль приїхав до нас з Америки з пошкодженням е, правої стріли. Тут буде видно. Відкриємо зараз. Був удар от сюди, а в даному Volkswagen VIN-код набивається ось тут. Ми цю стрілу повністю замінювали. Е, тянули трохи стакана. Ну, ви можете побачити, який він був. Тянули стакана, тянули лонжерона і була заміна стріли. Як воно взагалі відбувається? Приїжджає експерт з сервісного центру, все оглядає, фотографує і дає добро на вирізання даної частини автомобіля. Бо авто приїхало з Америки і воно було з пошкодженим VIN-кодом. Такі ж автомобілі теж якось треба ремонтувати. То є е, практика, як це все робиться. От і до. Там, якби приїжджає експерт, все відфоткує, ми вирізаємо, він знов приїжджає, все відфоткує. Ми зараз все ставимо назад, красимо, фарбуємо машину і їдуть, набивають новий VIN-код автомобіля. Я навіть не знаю, чи буде новий VIN-код, чи е, переб'ють той старий, що був. От ми так його вирізали, видно, да, там залишився VIN-код. Він все гарнесенько наб'ється на новій запчастинці. В техпаспорті все буде гарненько з VIN-кодом, машинка зібрана, зазорчики, все стоїть гарно. Робили ми її тиждень, так само, як от у нас було попереднє відео, що ми взяли в роботу даний автомобіль і що ми зробимо його за тиждень. Рівно тиждень часу пройшов, машина готова. Віддаємо в покраску. Так що звертайтеся в компанію «Intertrade», ми знаємо, де купувати дешеві машини, як їх купувати та якісно ремонтувати і фарбувати на професійному малярному цеху. «Intertrade».